БОРЩ ІЗ БАРАНИНОЮ, КУСКУСОМ, ГАРБУЗОМ І СОУСОМ ШРІРАЧА БЕЗ КАРТОПЛІ. Кускус у борщі досить несподівано, але поживно. Ця крупа чудово пасує до баранячого борщу. А ще замість картоплі тут солодкуватий гарбуз і соус шрірача для гостроти. Чудовий борщовий тандем. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.